Василь Петрович, наступний виїзд Олександрія. Скільки футболісти вже відновляться до того виїзду і чого чекаєте від цього матчу?
Ви знаєте, що зараз трохи з виборами, позачерговими виборами така надкладка, ну я не знаю, чи надкладка, бо то всі команди такі, ми вже четвер граємо в Олександрії. І завтра завдання одно – відновити цих людей. Першим, що однозначно, що треба завтра це зробити сауну, відновлюючі процедури зробити і десь дивитися, що у нас вже на наступну гру, тому що в четвер вже їдемо на виїзд. Я зрозумів, що Богданов ще не готовий буде поїхати на виїзд. Розраховуємо, що може Гром'як вже в загальній групі завтра буде тренуватися і будемо його готувати до цієї гри. А ну, за чорно говорити, за тих всіх ні. Приємно одно, що Роман Гаврилюк десь в деякій мірі зачепився із швами, будемо знімати шви Полянчику, ну, ну я не боюсь, це ж голова, знаєте, як то на дві ну, будемо думати одно. Але завдання було одно, навіть тут не, за, не загубити очки, навіть нічийний результат, а на виїзд їдемо зараз вже в Олександрію на прогулянку. Ми знаємо, що це значить.
Ну давайте будемо критикувати. Ну, не було б е, нещастя, е, щастя, так нещастя помогло.
Ну, пішло.
Ну, бачите, сталося, то футбол гра контактна. Так, ну дивіться, Волошинович взагалі, мені здається, от зараз він.